Ми сьогодні знаходимося іще біля одного фонтану і, як завжди, в Дніпрі. Тому е, в мене пряма трансляція, тому хто хоче приєднатися, приєднуйтесь. Ми підемо, подивимося, в мене заплановано так. Сьогодні ми підемо, подивимося на чудовий фонтан. Я неодноразово вам його показувала, але сьогодні хочу саме лише про фонтан е, поговорити. І, звичайно, позаглядаємо на афіші, що нам пропонує театр опери та балету. Зараз ми знаходимося біля театру опери та балету. Тут дуже чудовий е, фонтан, мені він дуже подобається. Ми зараз підемо і подивимося. Зараз я... Давайте зразу на афіші. Друзі, театр опери та балету нам предлагає на двадцять друге вересня з вісімнадцята нуль нуль. Це буде «Жизель», романтичний балет на дві дії. Тому, кому це подобається. Так, а ось репертуар. Репертуар на вересень двадцять третій рік. Так, «Хитрий лис», опера для сімейного перегляду на дві дії. За казкою Івана Франка «Лис Микита». Це буде шістнадцять... Це було. Так, не це було, було, було. Жизель сьогодні двадцять друге на шість. Привид в опері. Театралізоване шоу за участю солістів опери, артистів хору, балету та симфонічного оркестру. Це буде двадцять третього в суботу о сімнадцятій годині. Кармен. Сучасний балет на дві дії, музика Бізе та сучасних композиторів двадцять четвертого, тобто в неділю, на п'ять годин. Карміна Бурана. Музично-хореографічне дійство на музику Орфа для хору солістів опери та балету оркестру. Це буде двадцять сьомого в середу. Тисяча та одна ніч. Казковий балет на дві дії двадцять дев'ятого в п'ятницю на шість годин вечора, на вісімнадцять нуль нуль. Містер Ікс, опера на три дії, тридцятого в суботу на сімнадцять нуль нуль. Друзі, хто полюбляє, хто хоче Плануйте на цей місяць ось такі. Ідемо далі. Друзі, в мене чат працює. Приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі, а ми підемо далі до фонтану. Зараз іще подивимося на афішу двадцять сьомого вересня Карміна Бурана. двадцять сьомого вересня на вісімнадцять нуль нуль. Постановник Ніколаєв, заслужений артист Рук-, України, диригент Коваль, хормейстер Непочатих, сценографія та костюми Біла, директор, музичний керівник Пінчук. Карміна Бурана. двадцять четвертого вересня Кармен. Це сучасний балет. двадцять четвертого вересня на сімнадцять нуль нуль, на п'ять годин. Ідемо далі, подивимось на цю красу. Друзі, хочу сказати тим, хто до мене, хто лише побачив, можливо, мене зараз на каналі, тому що в мене прямий ефір.